Завжди я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні грати прекрасну ігрушку, друзі, знову Ragdoll Playground. Сьогодні, друзі, ні, не обнова чи щось нове, просто так будемо з вами розвлікатися, так скажемо. Буду просто замідляти время і буду нищити, руйнувати все, що є. Так як ви, друзі, помните, в предыдущому обнові додали ось цього пластикмена, скібіді туалети тоді були, і оцих фруктових додали фігонь. Так, друзі, більш нічого нового тут особо і не додавали. Так, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під в описанні, друзі, всіх чекаю. А ми приступаємо. Також додали робота отого і того паука бігаючого. Так, друзі, більше тут не сильно так і нового щось додали. Сьогодні будемо чисто замідляти время і будемо дивитись на руйнування і на все в цьому дусі, друзі. Так, це у нас джетпак, цей ракета. Ух ти. О, полетіло. Парашут. Зараз будемо, друзі, все випробовувати разом з вами. Так як ми, я тільки показував обнови, а як воно все працює, я не показував. Так, парашут. Давайте. Так, беремо пластикмена. Як ти у нас новенький, то будемо тебе мучити. Так, ось то воно у нас. Парашут, надівай. Надівай. А нафіга ти зараз розкрився, турбелик ти. Так, його, походу, можна скласти. Чи ні? Ага, все. Так, давайте ми його зараз десантуємо. Ух ти, дивіться. Прикольно. Роби, роби, а ну время замідляємо. Ой-ой-ой-ой-ой, чересчур сильно дьоргнув. Походу мертвий приземлиться. <laughs> Хана. Таке. Так, давайте беремо знову його. І в нас телепорт є. Подивимося, як він працює. Так, а ну давай. Активіруємо. Так, іди. Опа. Ух ти, телепорт працює добре. Це непогано. Так, що у нас далі? Джетпак. Джетпак я, навірно, не провіряв, не знаю цього. Так, а ну джетпак, джетпак, а давайте ну надінемо. Ух ти. Дивіться. Приземляється гарно. Давайте ми його піднімемо тако. Прикольно, прикольно. Так, що у нас є? Ага, трансформатор і пластиковий мен. <laughs> Так. Так, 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 де воно, де воно, де ось. Активіруємо.
Трансформатор наш. Сьогодні у нас буде відео чисто обзори на все оце, що тут нове додали. І не тільки так. Це у нас Red лампа. Ах ти падло таке, ах ти падло. Де гроші мої, а? Де падлюка гроші? Тебе не вбить, да? Ах ти скотина. Ой. Лампу розбив. На тобі, скотиняка ти. <laughs> Прикольно, прикольно, друзі. Так, дивитися. Так, друзі, що у нас є ще? Давайте подивимося на шприці. На укольчики ось ці. Де вони, де вони, де вони? Все. Бляха, все вони. Так, зелений це у нас, походу, те. Так, а ну ну. Зближуємо. Ну. Опа. А то, що він пластиковий, може йому нічого не буде. Да, походу, ні. Виберемо помідорчика. Такого, так. Тобі, походу, буде кранти, бо ти у нас обикновений. Так, быстро здох. Як я не ошибаюся, він чер... чорніє, да? Да-да-да, чорніє. Походу гниє. Нормально. Так, зрозуміло. Давайте ну ще подивимося на один шприц. Ось синій. А, оце гниє. Так, і остався у нас, остався у нас самий останній. Червоний. Так. Так, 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 так. А це у нас що таке? Ой, це чорна дира. Це там мрак. Зрозуміло, що цю відкрити нам треба відео. Поганенько, звісно, друзі, звісно. Поганенько, але нічого страшного. На цьому, друзі, кінець відео. Кому сподобалось відео по обзорчиках таких не дуже довгих, по наших, то, друзі, дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі. Пока.